У відремонтованому прихистку у селі Загвіздя Івано-Франківського району зараз мешкають дві родини вимушених переселенців. Наталія Анісімова – мама трьох дітей. Вони виїхали з Харківщини через постійні обстріли та поранення сина, говорить жінка. Касетний снаряд російських військових влучив неподалік будинку сім'ї. Тоді Олексій травмував ногу, пригадує Наталія.
Я сняла кофту, перевязала рану и побежали звать на помощь.
Я зняла светр і перев'язала рану, і ми побігли кликати на допомогу.
Прибежали наши военные э, солдаты, они, правда, молодцы.
Прийшли наші військові, вони справді молодці.
Нас в Лозовую направили.
Нас в Лозову скерували. В Лозовій чотири години була операція в Олексія.
В Лозовой четыре часа шла операция Лешина.
Не спала, звісно, всю ніч.
Не спала, конечно, естественно, всю ночь.
Операція пройшла успішно. Поставили на ніжку апарат Ілізарова.
Операция прошла успешно.
Як я прочитала в документах, йому роздробило кістку і розірвало артерію.
Поставили на ножки аппарат Илизарова. Ну, ему, как я пон- поч- прочитала в документах, раздробила кость, разорвала артерию.
Допоміг виїхати родині Анісімових військовий з Івано-Франківська. Так вони познайомилися із волонтерами благодійної організації «Час добра і милосердя», а ті надали житло. першого березня сім'я оселилася у прихистку. Також із Харківщини переїхала Оксана Третьякова із шестирічною донькою та мамою. Вони одні з перших мешканців шелтеру. Зараз, розповідає Оксана, оговтуються після пережитого та адаптовуються до нового міста.
В Харкові постійно бомблять, а, е, ніякої будущого для дитинки нема. Тут ми записались сразу в школу, ходимо в школу на малювання, ходимо, їй нравится.
Облаштувати прихисток волонтери почали наприкінці травня, говорить керівниця благодійної організації «Час добра і милосердя» Валерія Кушніренко. Ремонт завершили у січні. У користуванні нових мешканців відремонтовані кімнати, кухня та пральня. Усе це допомогли закупити небайдужі, каже Валерія. Зараз у шелтері є п'ять вільних кімнат. Їх пропонують жінкам із дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах через війну. Проживання у шелтері безкоштовне, розповідає волонтерка.
Наш прихисток запрошує таких мам з дітьми, які вагаються, які не мають ресурсів. Ми готові оплатити дорогу, ми навіть готові приїхати і забрати. Ми готові прийняти з песиком, ми готові зробити всі умови для того, щоб відчули себе сім'ї тут в повному комфорті. Це ми допомагаємо оформити виплати, дітки йдуть до школи, ми допомагаємо з медичними обстеженнями.
Зі слів Вікторії Кушніренко, у прихистку залишилося відремонтувати фасад будинку і облагородити територію. Також волонтери просять матеріальної допомоги, одягу для дорослих і дітей, меблі та техніку. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.